Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні я буду готувати пасхальний хліб. Так. І для цього мені потрібне полтори шклянки цукру, триста грамів вершкового масла, сто п'ятдесят грамів родзинок, шість яєць, дріжджі п'ятдесят грамів, молоко. Я його закипятила вже. Полтора стакана. Полтори склянки. Так. Муки. Муки потрібно один кілограм. Я його поділила по пів кілограма. Так, все. Ну, потрібно буде ще ваніль чи ванільний сахар, три крапка солі. Все. Почнемо готувати. Так. Молоко я закипятила, воно тепленьке, і виливаю сюди. Трошки залишила сюди. І будемо додавати дріжджі. Ой, обережно, обережно, другого дубля не буде. Так, зараз ми це розмішаємо. Додам знов сюди і додам пів кілограма борошна. Готуємо. Дріжджі я розмішала. Температура молока в мене була приблизно тридцять вісім градусів. Додаю дріжджі і додаю борошно. І це у нас буде опара. Так, я її розмішаю і прикрию. І коли вона збільшиться у два рази, будемо додавати все останнє. Все, все інше, що потрібно. Тісто майже збільшилось в два рази, тому готуємо наступне. Яйця ми розділяємо, так, білки в одну ємність, жовтки в другу. І я взяла не шість яєць, а вісім. Тільки вісім жовтків і шість білків. Два окремо. Мабуть, можна використовувати для якоїсь маски. Це ми потім вам розповім. А зараз додаємо цукор і взбиваємо. Так.
Окремо взбиваємо білки і окремо жовтки. Так, для взбивання білків ось стільки цукру теж не помішає. А сюди ще потрібно додати сіль і ванільний цукор. Так. Опара збільшилась в два рази і вже почала осідати. Це нічого страшного. Зараз ми будемо додавати е, жовтки розтерті з цукром, розтоплене масло вершкове і білки. А самим останнім будемо додавати борошно. Так, не переплутайте. Одного разу я переплутала і останнім додавала білки. Це було дуже важко. <laughs> Да, так, буває таке. Але ж все одно вийшло і було дуже смачно. Так що готуємо далі. Так, перемішали білки майже. І зараз будемо додавати борошно. І потім ставимо в тепле місце, накриваємо рушником, так, і знову чекаємо, поки збільшиться у два рази. Так. Тісто вийшло ось такої консистенції. Ось таке. Важко показати одною рукою, ну але ж ви бачите, яке воно. Так. Будемо дивитися по результату кінцевому. Родзинки потрібно промити, добре промити, бо ви знаєте, бувають вони масляні такі. Так. Висушити. Якщо родзинки не встигли висохти, потрібно присипати борошном. Вони в мене висохли, так що притрушувати я не буду. Але ж я ще захотіла додати щось. Це, це не родзинки, це журавлина сушена. Так що ось таке буде у нас. Так. Так, дуже смачно буде.
Тісто піднялось вдвічі. І зараз я додам родзинки, вимішаю і розкладу по формочкам. Скільки потрібно у формочку класти? На одну треть. Так, одна треть. Ви висоту ділите на три і на одну треть додаєте тісто. Ось такі в мене формочки сьогодні. Маємо те, що маємо. Так, робимо. Перемішуємо. Тісто вже піднялось, на три четвертих повинно піднятися. Це піднялось, це ще не піднялось, бо далеко від комфорки теплої далеко стояла. Та, та формочка піднялась. Нічого страшного, ставимо в духовку, все вирівняється. Бо ці мілкі, вони формочки, будуть готуватися швидше, а ця довше. І все буде добре. Духову шафу я розігріла до ста градусів. І ще зараз поставлю до ста вісімдесяти. І будемо випікати. п'ятдесят хвилин, я думаю, що потрібно дивитись, бо у кожного своя духовка. Так, по-різному вони працюють, так що дивимось. Ось такий пасхальний хліб у мене вийшов. Знизу нічого не підгоріло. Так. І що ми будемо робити? Глазур. Так. Ви теж помітили? Було три, а стало два. Так? Третій вже з'їли з чайком. <laughs> Так. Зайшли гості і, і нема вже третього. А сюди ми так положимо такі шоколадочки, такі тонюсінькі штучки. Я не дуже вмію це робити, але ж, як кажуть, колись потрібно починати щось робити, так? Так.
Так. І, і щось не дуже виходить. І зараз я поставлю це у духовку. Так. І воно повинно розтаяти, і буде така глазур. Так. А це білою глазур'ю зробимо. Дивіться, які гарні паски в мене вийшли. Так, не потрібно сміятися. Глазур не вийшла, але ж паска дуже смачна. А глазур не вийшла, тому що користувалась вперше желатином ось таким. Ось таким желатином. Так. Користувалась вперше. І не вийшло. Не розтаяв а, желатин. Тому ще потрібно навчитися, як користуватись. А коли готуєте на праздник, то не потрібно вчитися, потрібно вже вміти. Брати перевірені продукти, так? Ну ось. Спробувати щось нове не потрібно було. Але ж нічого страшного. А шоколадна глазур в мене вийшла. Я її робила вперше. Все добре. Е- так, зараз розріжу і подивимось, що на розрізі воно. Вау! Ось така. Ось така чудова, чудова пасха. Пасхальний хліб я називаю. Так що готуйте. Рецепт дуже смачної паски. Я називаю пасхальним хлібом. Називати можна як завгодно, лиш би вам це сподобалось. Так. І вчіться на чужих помилках. Так, не потрібно експериментувати на праздник. Так, всіх вітаю. Добра, щастя бажаю. Побачимось, па-па.